У лікарні помер чоловік сімдесяти двох років, який отримав поранення через ракетний удар одинадцятого вересня. Три дні спали в лісосмузі. Родина з окупованої Кочарівки, що на Херсонщині, нині живе в одному з центрів для переселенців у Кривому Розі. Живе у лікарні по кілька днів. Історія торакального хірурга, який рятує військових з пораненнями грудної клітини.
В ніч на тринадцяте вересня російські окупаційні війська шість разів обстріляли Нікопольський район. Армія Р Ф застосувала урагани, гради та важку артилерію. Поцілили у Нікополь, Червоногригорівську та Марганецьку громади. Розбили багатоповерхівки та приватні будинки.
Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Від зупинки серця помер чоловік сімдесяти двох років, який отримав поранення одинадцятого вересня. Тоді у центр Дніпра поцілила ракета армії ер еф. Вона влучила в будівлю, де перебував чоловік. Вибуховою хвилею також потрощило житлові будинки, магазини, кафе, офіси, адмінбудівлі, ринок тощо.
До відділення екстреної допомоги нашої лікарні надійшов у вкрай важкому стані літній чоловік сімдесяти двох років. Важкість його стану була зумовлена мінно-вибуховою травмою, важким пораненням черевної порожнини, множинними осколковими пораненнями всього тулуба, кінцівок. Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання. В декількох місцях був поранений кишківник, розірваний. Він був за допомогою складного тривалого хірургічного втручання частково відновлений, планувалося ще етапні оперативні втручання. У пацієнта був забій серця, порушення ритму. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця, двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною. Пацієнт помер вчора ввечері в відділенні реанімації.
Тут осколки ж тут же залетіли. Ну да, що ти? Це ж вот это ж, ось теж осколок був. І там троє. Там два осколки тобі, я ж тобі скажу, вони залишилися, але вони маленькі такі. От рана. Вхідна рана.
Умови важкі, звісно, тому що наплив поранених бійців, крім гражданських теж людей, які теж ми ж обслуговуємо. У нас лікарня е, не, не, не в глибокому тилу, тилу, як кажуть. Тому йде кожен день, е, поступають бійці, і у нас якась іде е, ну, сортировка, тобто кому, кого треба оперувати, ми оперуємо, а кого, кого більш-менш стабілізуємо, то відправляємо далі в тил країни. І, звісно, важко, тому що і день, і ніч, це все йде поступлення хворих бійців. Ну, я от третю, третю добу чергую, практично живу в лікарні, тому що так, то, то дежурство, то, поступ, то треба було ночі оперувати хворого, приїхав і остався, тому що комендантська година, вже не поїдеш додому. Ну і третій день вже працюю. Так, важко, звісно, ну, це наша робота. Їм там намного складніше на фронті, чим там. Дихай. Іра. Ага. Від шиї, якщо так брати, до черевної порожнини. Це наша область допомоги бійцям. Більше осколкових, звісно, поранень. Враховуючи нашу специфіку торакальну, то йде і наявність, слава Богу, бронежилетів <laughs> бійців, то йде залітання осколків з боку або зверху. Все-таки в якійсь степені це спасає їм життя. Ну, саме в такі опасні місця, коли він залітає і доходить до е, органів межистіння, то де, де серце, крупні сосуди, це якраз загроза для життя бійця.
Це ще треба. Може, хто не знає, що таке війна.
Давай наклейку. Ну, є ті, що потребують реанімаційних заходів, поступають і ушпитаються в відділення реанімації, і потім вже консиліум ми определяємо, ну, тобто визначаємо якийсь об'єм оперативного втручання там, чи, чи заходів якісь, стабілізацію хворого і так далі. У нас психолог працює в лікарні, є хворі, які потребують психолога, тому що війна – це війна. Багато бійців, навіть будучи, ну, котрі потребують далі відправки на лікування, буває, що хочуть вернутися в частину далі, ну, і продовжити воювати. Я думаю, що якийсь у нас є вклад в нашу перемогу все-таки. Ми стараємося максимально їх лічити, щоб вони стали в строй і далі захищали батьківщину.
Виїжджали ми машинами до Берислава, в Бериславі на автобус і автобусом через Запорожжя їхали по тій стороні. Це Каховську ГЕС ми проїжджали. ГЕС почти був розбитий. Перед ГЕСом оце нас провірили. І у Василькові ми знаходилися троє суток, ночували в посадці. Ми проїжджали, дивилися в вікно, то там стояв автобус, переворачували, ну, коротше, все. І наколки у кого є герб України. Значить, виводили і вирізали по-живому. Вони здали, що син мій служить. І почали меншого сина бити. Два ребра поламали йому і електрошоком, і він ото прийшов, почав плакати. І ми на слідуючий день і виїхали. Давали гуманітарну допомогу, казали, що росіянами, ну, росіяни гуманітарку привезли. Ну, фактично вони привезли консерву. Це їхня була російська, а остальне було все наше, українське. У жінки ось давлення, від давлення не було нічого, вона п'є від серця, немає. Із села їдеш і впираєшся в трасу, а за трасою стояв цей рапс, його спалили. Те, що ми сіяли, його спалили. Там скільки полей заброшених оставили, нескошених. Виїхало десь чоловік п'ятдесят, а там ще скільки осталося. Та тоді почали оце стріляти, і по інтернету син показував, що зірвали цю больницю, і стоїть цих, як можна сказати, міни багато. Що йдеш і зацепив, і дзвонять, там ловлять інтернет на цьому, на низу, до річки поближе. То вони ото раз, раз, раз подзвонять, говорять, отак, отак, твою хату там грабанули, там койку забрали, там ковйор забрали, там телевізор забрали.
Із Кашпурами у повному складі ми зустрічаємось у центральному парку Хмільника. Сьогодні, каже Юля Кашпур, той рідкісний день, коли всі разом. Роман звідси родом. дві тисячі шістнадцятого року він добровольцем пішов боронити батьківщину. Через рік підписав контракт із Зе Ес У. дві тисячі дев'ятнадцятого отримав поранення поблизу Мар'їнки, наступив на протипіхотну міну. В результаті втратив частину ноги.
Треть голені, по, по берці, грубо кажучи, тобто на, на рівні берці. А, ну, в принципі, та протипіхотна міна, на яку я наступив, вона і розрахована, що ногу травматична ампутація по, по берці.
Через дев'ять місяців після втрати кінцівки Роман вирішив взяти участь у іграх героїв. Два роки поспіль перемагав: дві тисячі двадцятого в категорії профі кросфіт, дві тисячі двадцять першого кросфіт та підтягування. Цього ж року на протезі встановив рекорд України на Чугуївському аеродромі. П'ять з половиною метрів за п'ятдесят секунд протягнув на собі Ан двадцять шість вагою сімнадцять тонн.
Ідея цього – це мотивувати хлопців і не тільки поранених, важко поранених. На, на, наразі багато і цивільних постраждало, постраждали і діти. Тобто своїм прикладом доводити, що життя після ампутації далеко не, не завершується, а це, це просто інша сторінка вже.
двадцять четвертого лютого Кашпорів застало у Харкові. Добу вони добрались до Хмільника, а потім Роман пішов на війну. Юля каже, навіть не намагалась зупинити чоловіка, і те, що він на протезі, не аргумент.
Ти просто розумієш, ти маєш бути там. І все. Тобто по-іншому ніяк. І тому стримувати Рому, тим паче в його випадку, ну, це було безглуздо.
До Харкова Роман повернувся першого березня. Повернувся на непристосованому протезі. На ньому і провоював півроку.
Купальний він годиться тільки для ходьби і купання, тобто в ньому бігати якби, і виконувати якісь роботи неможливо. Але я для себе зробив відкриття щодо купального протеза, що коли танк прямою наводкою стріляє і складує дома як карточні будиночки, вони розсипаються на купаль-, на купальному протезі можна бігати.
На Харківщині, розповідає Роман, стояв на обороні Салтівки.
Був один вихід в сіру зону, і туди нас йшло двоє, двоє людей, там було на протезах з тої групи. А наше завдання було виявити танк ворожий, який постійно обстрілював, кошмарив Салтовку, і знешкодити його.
Додому Роман заїхав ненадовго. Нарешті змінив протез. За кілька днів знову на Харківщину до бойових побратимів. Залишитись вдома, каже, не може.
Потрібно пам'ятати, що Україна до сих пір існує, живе і продовжує боротись, нав'язувати боротьбу, та ще й вдається контрнаступати. А, мабуть, за ентузіазм і героїзм всіх, хто зараз зі зброєю в руках, тобто людський потенціал. Це, це єдине, що зараз веде нас до перемоги і приведе до перемоги.
Патріотами Юля та Роман виховують і своїх синів. Це їм жити в мирній і щасливій Україні, каже Роман. Тож мають любити і бути готові боронити її від ворогів. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Взагалі в нас дата пологів повинна бути, була теж цікава, це перше вересня, День знань, але <laughs> доля вирішила трішки по-іншому. Ми дуже раді <laughs> стати частинкою такої традиції.
Жінки, мешканці міста Дніпра та внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в місті Дніпро, народили на День міста нам малюків. Загалом по місту в цьому році народилося двадцять діточок, дванадцять хлопчиків і вісім дівчаток. Ми з дві тисячі восьмого року щорічно, це вже в нас така традиція, на кожну дитину, яка народилася в цьому році, по десять тисяч гривень. В минулому році було вісім з половиною тисяч гривень.
Кожна родина, у якої народилася дитинка у день міста, а це обов'язково повинна родина бути зареєстрована у місті Дніпрі або один із батьків зареєстрований у місті Дніпрі, мають змогу отримати матеріальну допомогу. Серед двадцяти родин, які отримують матеріальну допомогу, чотири родини – це є родини внутрішньо переміщених осіб. Вони, крім копії паспорта та ідентифікаційного коду, для отримання матеріальної допомоги подають довідку про реєстрацію місця проживання у місті Дніпрі.
Вітаємо вас! Приходьте ще!